Ось такий Kia Mohave поступає до нас на продаж. Це у нас 12 рік, офіційний автомобіль, виїхавши з салону в 2013-му. Трьохлітровий дизельний мотор, дуже гарно працює, один власник у неї. Дуже м'яка, комфортна. Це один із самих таких автомобілів, який дуже м'який. Він має фаркоп, камера заднього руху, парктроніки, світлий гарний салон із вставками з такими дерев'яними, підігрів задніх сидінь, клімат задній. Також у нас він має безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання всевозможне. У нас гарний стан водійського сидіння, автоматична коробка передач. У нас є вентиляція і підігрів сидінь, люк, круїз-контроль, 243 рідного пробігу автомобіля, камера заднього руху у нас в дзеркалі, трьохзонний клімат-контроль, регулювання руля і педального вузла, і пневмопідвісці, все управління тут. На дотяжках у нас задня ляда. Дуже класний, комфортний автомобіль. За кращою ціною звертаємось в компанію «Автопарк». У нас завжди кращі автомобілі. Всього найкращого.